Минулого разу я забирав у карніки мед. Тут у нас є теж карніка. Тут забрав, я думав, що більше візьму рамок, але не вийшло, бо був розплід. Я залишив його. І сьогодні у нас 5 липня. Будемо пробувати забирати ще травневий мед і, звичайно, червневий. Тут є різнотрав'я, тут ще є і садки. І липа вже трішечки цвіте. Ну, одним словом, це наше карпатське різнотрав'я. Йдемо дивитися, що тут відбувається зараз. У магазин бджілки наші не йдуть, не знаю чому. Трошки є їх. Карніка то є сильний будівельник. Так забудовує, що просто катастрофа. Поперек, як-небудь. Вже трошки пішли в магазин. Вони залили гнізда, не мають куди далі. Я мушу забирати, бо тому що залили гнізда, я побачив, що вже бджілки мало. Матка не має куди сіяти, мушу зараз відкачувати той мед. До серпня він точно тут не буде. Така ситуація. Зараз будемо розглядати, що там відбувається всередині.